Так, друзі, добрий день. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, 9223, само собою, понятно. А тепер дивіться, чого приймають такі закони проти людей в Україні. Я думаю, вам буде цікаво побачити, бо мені подзвонили хлопці, які на війні, і кажуть, що у них тут по селах дуже цікаві речі відбуваються. Покажу вам. Служба безпеки України. Може, почнемо щось робити. Як вам? Красота? Поки одні воюють і гинуть, тим часом інші повністю вирізають ліса. Ну, я думаю, не треба бути експертом в деревині, щоб розуміти, які тут дерева росли. Я вам покажу свіжі пеньки. Тут є на що подивитися. Будемо йти назад, покажу вам прекрасні склади, на яких є по кілька бірок, там, на деревцятках маленьких. Кілька бірок і все. Отак відбувається з нашим лісом. Як вам? Красота? А ви, люди, закрийте рота, щоб кожне падло, яке сидить в кабінетику в м'якенькому крісельці, могло нормально тирити ваш ліс. Ще, щоб нормально ви сплачували за газ, за світло, за воду, за все. Дивіться, які гарні дерева тут росли. Такі отут пеньки. Отакі. І видно, що все свіже. То що, Служба безпеки України, розкрадання державного майна під час війни мародерство чи ні? Коротше, в мене шок. Чесно, мені люди позвонили, хлопці, які напередку воюють, позвонили і попросили приїхати побачити особисто. Бо я говорю, та ну не могли ж настільки безжально різати ліс. Считайте, скільки дерев лишилося, і то не факт, що вони залишаться. На пальцях. <laughs> Це просто. Я прийдусь, покажу.
Ще раз кажу, СБУ, АУ. А то війна війною, а торгувати із Росією продовжуємо. Торгівельні зв'язки не розірвані, економічні не розірвані. Багато всіх не розірвано. От так от. Зараз виключу ефір і покажу вам. Пройдуся трошки лісом, гляну, що де ще є, і покажу вам склади з лісом порізаним. Отак. Поширте, будь ласка, максимально. Нехай військові теж бачать, за що вони воюють, коли немає лісу. Отак.